Беззаперечно, об'єктиви Light Lens Lab кльові, але я знаю дещо крутіше. Ми щойно зайшли, а Ден вже вирішив щось придбати. Але ж гарна ціна сто п'ятдесят фунтів. А що до мене? Я думаю, узяти цей Light Lens Lab або ж ляйку з того серванту. Якщо в тебе завалялися зайвих шість ка, то чому б і ні? І так, це все ще дешевше оригіналу, на якому він базується. Але якщо ціна для тебе важлива, Light Lens Lab має свій, не дешевий, але бюджетніший, достатньо вінтажний, п'ятдесят міліметрів еф один і два. Але яка різниця у якості збірки? Тримай. Важить солідно, але я гадаю, вони обидва важать солідно. Так і є. А це який? А я не знаю. Зараз швиденько поміняю. Цей поставив назад і тепер даю інший.
So take this one.
Вибач, тут була кришка, а тепер, тепер вже зняв її. Дуже плавне кільце діафрагми. Тож як ти думаєш, який це? Я би сказав, що там, де плавніше кільце, це ляйка, чи не так? А цей, напевно, Light Lens Lab. Я правий? Так. Дай но мені знову ляйку. Він знову з кришечкою. Я просто хочу тебе заплутати. Коли зупиняєшся на нескінченності, зовсім інші відчуття, на відміну від попереднього. Звичайно, ляйка п'ятдесят міліметрів еф один і два зібрана чудово. Фокусування настільки плавне, ніби ножем по маслу. Або придумайте свою молочну аналогію. Але три ел також не варто недооцінювати. Він також чудово зібраний. Хоча у цього екземпляра є трохи мастила на пелюстках. Але мені сказали, що раніше таке траплялося лише один раз. І це лагодили за гарантією. Але якщо не порівнювати його зі вживаною ляйкою за шість тисяч фунтів, його кліки зміни діафрагми нагадують об'єктиви тих часів.
Around that time.
А як відрізняється просвітлення? Оцей більш помаранчевий, ближче до коричневого.
Yeah.
Гадаю, вони використали сучасне. Так, адже це не точна копія оригіналу, але мені подобається. Для мене стало несподіванкою. Я гадав, що Ден оцінить вайб вінтажності Light Lens Lab. Але ляйка із сучасним просвітленням дає більш контрастну та соковиту картинку. Як на мене, цей об'єктив приємніший, наче він таким і має бути. Ну, звичайно, за такі-то гроші. Яка краса. І якщо розташувати фото поруч, наприклад, одну згори, іншу внизу, ляйка виглядатиме значно теплішою, що загалом чудово для кольорових фото.
Image.
А от менший контраст Light Lens Lab краще працює у монохромі. Щоправда, у центрі ляйка трохи різкіша на відкритій діафрагмі, але все одно вражає, наскільки схожий характер цих об'єктивів.
These lenses are.
Боке в них також дуже подібне. Насправді Light Lens Lab ближчий до оригіналу. Якщо придивитися до форми боке, об'єктив Light Lens Lab має кільця боке усередині боке. Усе це через асферичні елементи, як в оригіналі. У сучасних асферичних об'єктивах такого ви не побачите. Цікаво? Напевно. Але, мабуть, тільки для потенційного покупця. Фон дійсно виглядає гарно та незвично, чи не так? Шикарний. Вельми дякую за комплімент. Але напевно ти це про об'єктив. Гадаю, він це про об'єктив. Коли є ляйка-версія, завжди важко не спокуситися цим вибором. Тобі ж подобається три ел. Я думаю, те, що вони роблять, як мінімум, дуже цікаво. Хоча і є певні нюанси із етичної точки зору. Але отой тридцять п'ять міліметрів еф два класний. Той, що Light Lens Lab. Логіка така, що важко знайти гарний екземпляр Leica без усіляких подряпин. До того ж, Leica самі зробили свою репліку, і її також можна придбати. Навіть чорне покриття тут шикарне. І якщо воно впаде, воно здешевшає. Але ж це твій. Так і трапилось. Із оригіналом. Він коштує так само, як і моя Sony Venice. Коли опиняєшся у всесвіті Leica, важко втриматися і не купляти оптику Leica. <laughs> Якщо є шість тисяч, то звичайно. А вже ж! Звичайно, Кай. Десь у паралельній реальності, де гроші просто вивалюються з моїх кишень. Так, тоді без питань. Просто купив би цей. Ми продамо все твоє барахло. Я позбувся всього рік тому. Ого, у будь-якому разі. Я це не куплю. Так і з'являється попит на доступніші варіанти. І проблема не тільки у цьому. Моя непопулярна думка серед ляйка-ентузіастів, що його картинка насправді досить нудна. У божевільній реальності задротів Leica оригінальний асферичний п'ятдесят еф один і два цінується лише тому, що він рідкісний. Light Lens Lab взагалі не рідкісний, як Leica. І хоча картинка типу ноктилюксівська, вона зовсім не схожа на оригінальний Noctilux. Він радше Noctilux, який схожий на Summilux. А якщо хочеш Summilux, просто докинь тисячу до ціни Light Lens Lab і візьми Leica п'ятдесят Summilux Classic Revival. І це абсолютна потужність. А якщо казати про Noctilux, є тільки одна версія, яка справді варта уваги. Цей день настав. Кращий інструмент автоматичної ретуші Reblum за суперзнижкою в сорок відсотків. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою ей ай-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто. Адже Reblum має безкоштовний пробний період сім днів без прив'язки до банківської карти. Програма чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. Reblum не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпляє родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Також протягом осені планується серія оновлень і буде доступне видалення бліків, Глибша корекція тону шкіри, вибілення та корекція зубів, видалення зайвого волосся та очищення білків очей. Знижка сорок відсотків на lifetime ліцензію діє лише до п'ятого вересня двадцять п'ятого року. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш. І це п'ятдесят еф один, який прийшов на заміну асферичному еф один і два. І він різкіший на еф один, аніж еф один і два на еф один і два. І має цікавіший характер. І якщо вже казати про об'єктиви з характером, то це про нього. Light Lens Lab п'ятдесят еф один і п'ять зет двадцять один. Натхненний Анджі, Ан, Анджі, Анджиня, а Енджо Анджине взагалі не схоже на французьку вимову. Анджо Анджулю, Енджен'є майже виходить. Ендженю, Ендженю, Ендженіс, Енджел Ньюс. Греці з ним. Він на основі двадцять першого, так? Отже, Angénieux п'ятдесят еф один і п'ять ес двадцять один ще одна рідкість, яка тепер доступна на М-байонеті. Дисклеймер. Із ем де еф сімдесят сантиметрів. За сучасними стандартами він не вражає, але у цьому і суть. Він базується на вінтажному об'єктиві. Цей об'єктив має шалену дисторсію. І просто гляньте, наскільки м'які кути. І кути це ще м'яко сказано. Адже це розм'якшення доходить аж до середини. Але саме ця софтовість працює чудово. Вона привертає увагу до об'єкту зйомки. Звичайно, якщо він розташований у самісінькому центрі. А ще він ловить відблиски, які дуже гарні. Вони мають прекрасні кольори веселки. Таке не отримати ані з Light Lens Lab п'ятдесят еф один і два, ані із млинцем Light Lens Lab п'ятдесят еф два, ані навіть із Leica Noctilux п'ятдесят еф один. Він справді має унікальну картинку, єдине але – це боке. Іноді воно виглядає достатньо симпатично, але іноді його можна характеризувати таким технічним терміном, як блювотиння. Хоча дехто лагідно називає як свого улюбленця. Вони називають його м'яке бульбашкове боке. У будь-якому разі для когось це перевага. Але головне в зет двадцять один, що він не живе у тіні суперрідкісної колекції Leica. І я скажу, це чудово. Навіть якщо ти нічого не тямиш за оригінальний Angénieux п'ятдесят еф один і п'ять зет двадцять один, ти у будь-якому разі оціниш унікальність картинки цього чудового об'єктива. Він має справді вінтажну картинку. На відкритій він одночасно дикий та мрійливий. На п'ять і шість адекватний та різкий, наче два персонажі з любовного фанфіку. Але це дійсно дуже крутий об'єктив, і він дешевший більше, ніж у два рази, аніж Light Lens Lab п'ятдесят еф один і два. Якщо хочеш бюджетно поринути у всесвіт Leica, варіант один. Але якщо тобі до вподоби справжня вінтажна картинка, цей об'єктив – найкраще рішення.
Ден вам підтвердить. Фактично так. То що ти вирішив? Купляєш? Ну, я ще не знаю. Саме оце справжня камера. Вона має фільтр, який відкидується. Як це працює? Зараз покажу. Мені також дуже цікаво. Це круговий поляризатор. Його можна висунути і дивитися через далекомір. Ясно. Тобто ти піднімаєш його, щоб глянути через далекомір, а вже потім опускаєш на об'єктив. А це експонометр. Він заміряє світло через поляризатор. Тобто C P L може змінювати світло залежно від поляризації. Тож, якщо замірюєш через нього, отримаєш правильний результат. Ось і твоя нова іграшка. Якось я вже дуже відстав від тусовки. Весь Ютуб в оглядах Fuji G F X. Так, він завалений, але лише злісними фанатами. Вони відносно доступні. Голландський кут. Голландський. Так, саме він. Усе готово. Хіба так ще можна казати? Це ж расизм. Зараз усе називають расизмом.